USAID Economic Resilience Activity ERA. ERA is directly supporting the government of Ukraine, working with agencies including the Ministry of Restoration, the Agency for Restoration SARDI, the State Customs, and the joint stock company Ukrainian Railway UZ to upgrade Ukrainian western borders crossing points. We believe that modern, efficient, and safe border infrastructure and transparent procedures will reduce export costs and increase capacity to export grain and other vital agro-commodities, which is crucial to Ukraine's economic recovery and advancement within EU integration. ERA has prioritized the modernization of 42 of Ukrainian road and rail crossing points on the border with Moldova, Poland, Slovakia, Hungary, and Romania to improve efficiency, accessibility, safety, and logistic capacity for cargo exports.
Підрядники проєкту USAID вже виконали ремонт дорожнього покриття, системи водовідведення поверхневих вод, фарбування опор освітлення та огороджувальних елементів, заміну дорожніх знаків та виконали дорожню розмітку. Також покращили енергоефективне освітлення. Компанія «Артметал Україна» виготовила та встановила 33 сучасні швидкомонтовані збірні будівлі на перших чотирьох пріоритетних автомобільних пунктах пропуску. Українська компанія «Ватра» виготовила світлодіодні світильники, які були встановлені на цих пунктах пропуску. Високоякісна продукція забезпечує освітлення, підвищуючи безпеку та ефективність роботи.
Наша місія – зробити швидке будівництво доступним та створити комфортне середовище для людей, які користуються нашими будівлями. Ми сподіваємося, що в наших будівлях прикордонники та митники будуть почуватися комфортно та невимушено. Я впевнений, що будівлі їм прослужать багато років.
Проект USAID відкриває перед Ватрою горизонт нових можливостей у виробництві і просуванні продукції гідної міжнародного визнання. Окрім позитивного впливу на наш бізнес, ми задоволені від того, що чинимо позитивний вплив на соціальний та суспільний розвиток.